Вітаю, це програма «Про важливе». Сьогодні в нашій студії цікава гостя, яка дуже багато може розповісти про медицину. І, власне, про це ми будемо сьогодні говорити. Тетяна Воронцова, волонтерка, голова громадської організації «Рівне такмед», а також президент громадської спілки «Рівненський міжрегіональний медичний кластер». Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня, Наталя.
Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Ви часто в роз'їздах і під час війни багато часу у вас займає волонтерство. Я знаю, що буквально днями ви приїхали з-за кордону і теж не з порожніми руками. Давайте, певно, що почнемо з волонтерства.
Не днями, а буквально сьогодні, в другій ночі, ми приїхали, повернулися з Польщі, де забрали автомобіль для військовослужбовців, його сьогодні оглянуть, змінять там, проведуть технічний огляд, і вже вночі ми виїжджаємо на схід для того, щоб передати цей автомобіль військовослужбовцям, які боронять нас під Бахмутом.
Волонтерство, як і тактична медицина, прийшло у ваше життя з дві тисячі чотирнадцятого року, так, і, власне, до того ви пройшли шлях медика, це ніби стало продовженням попереднього досвіду, але трішки в іншому форматі.
Продовженням так, тому що я закінчила медучилище наше, я закінчила Тернопільський державний медичний університет, працювала лікарем в нашому міському пологовому будинку. Але, чесно, за всі ці роки навчання в медицині я ж нічого абсолютно не знала в тактичній медицині. І мені дійсно було цікаво дізнатися з початком війни, що це таке, стандарти НАТО, як це в інших арміях, як це, які протоколи існують. І таке навчання я пройшла ще в дві тисячі чотирнадцятому році з іншими лікарями-колегами, і ми створили, почали навчати мобілізованих, які у нас були в хвилі мобілізації на Рівненському полігоні. Потім створили вже офіційно громадську організацію «Рівне такмед», які об'єднали як лікарів, як медиків, так і не медиків. Тому що знання з тактичної медицини, вони є особливими і не є такими високоспеціалізованими, як для лікарів, як оперувати чи як лікувати. Це має знати кожен. Тому так працювали.
Ви якось розповідали, що взагалі курси з тактичної медицини, ви про них дізналися випадково і, можливо, то був знак.
Так, це був знак, соціальні мережі, Facebook, мій одногрупник Олексій Андрійчук, він просто написав пост, що буде таке навчання. В чотирнадцятому році це була така дуже тема закрита, невідома. І хоча так я маю і середню, і вищу медичну освіту, але нічого про це не знала, нас не викладали цього в інституті. І тому мені було цікаво, тому що це було, ну, цікаво з одної сторони, а з другої сторони це війна, яка невідомо, де вона буде проходити цей кордон, і де будуть якісь бойові дії, і ти нічого не знаєш, як треба діяти. Це була така, якби треба було підготуватися.
З отриманими знаннями ви не залишились сам на сам, ви їх продовжили якби нести в люди, так, і організували з колегами в Рівному навчання не тільки для військ, для військових, але і для педагогів, щоб можна було і дітей готувати, а також до різних випадків життя.
Так, це було вже трошки пізніше, десь, напевно, шістнадцятий рік, тому що спочатку в п'ятнадцятому, шістнадцятому ми активно працювали саме з військовими майже щодня, тому що були постійні хвилі мобілізації, там десятки тисяч військовослужбовців, яких ми навчали. Але ми розуміли, що війна триває, вона буде надовго, і тому треба будувати систему. І тому ми звернулися до управління освіти, створити такий курс, який ми там назвали «Вмій рятувати життя». Ми провчили вчителів основ здоров'я, провчили вчителів захисту України на основі тактичної медицини, а основ здоров'я на основі курсу Б Л С від Європейської ради реанімації. І для того, щоб вчителі були, знали, знали це і вміли, і передавали на уроках нашим дітям це навчання. Також дуже важливий етап цього впровадження такої системи в школі було забезпечення ресурсами, на чому вчити. Тому що всі знання, всі навички з тактичної медицини до медичної допомоги, вони ефективні лише тоді, коли людина відпрацьовує на практиці. Просто, да.
Ну, власне, ми бачимо турнікет, не все можна, на жаль, пояснити на пальцях, іноді, особливо, якщо це медичні певні засоби.
Тут навіть не те, щоб пояснити, а тут треба, щоб людина відпрацьовувала навичок. Тобто певні рухи, які вона повторює багато-багато разів, і тоді, якщо вона це відпрацює, і цей навичок буде на, на рівні автоматизму, тоді в критичній ситуації, тільки тоді вона зможе це застосувати.
А як такі нововведення прижилися в наших навчальних закладах? Наскільки о, ви отримуєте чи не отримуєте фідбек, і як цим користуються під час уроків, можливо, там, чи додаткових занять?
Ну, Рівне стало е, першим і на сьогоднішній день єдиним містом в Україні, де системно всі школи забезпечені розхідними матеріалами, манікенами для серцево-легеневої реанімації відпрацювання і засобами з тактичної медицини, турнікетами, бандажами.
там, назофарингеальними трубками. Тобто дійсно кожна дитина може взяти це в руки, і вчитель може пояснити, для чого це і як це працює. І це все з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друге питання, як використовується вчителями, тому що був окремий гурток, бо ми не можемо на рівні міста затвердити програму шкільну, це зміни з міністерства, так? Але на рівні гуртка ми в управлінні освіти затвердили цю програму «Вмій рятувати життя», і в деяких школах дуже успішно прожився такий гурток, і діти, там, починаючи з восьмого класу, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, відвідують, тренуються, навчаються, удосконалюються в цих навичках.
Це в великій мірі залежить і від педагога, і я думаю, що ви неодноразово чули запити і такі фрази від вчителів, що ми не медики, а такі знання повинен надавати дітям саме медик. А яка ваша думка?
Це не, не я зараз озвучу свою думку, але вона ґрунтується на думці світу всього. Ми говоримо про домедичну допомогу. А домедичну допомогу якраз має, так, не плутати з медичною, це домедична допомога, яка рятує життя, її має надавати найближчий, найшвидше має надавати той, хто перший побачив якийсь випадок.
Тобто не плутати з медичною, так?
Ну і навчений, звичайно, що робити в тій чи іншій ситуації. І якщо це буде так, і так працює вся система в усьому світі, тоді шанси вижити у людей, які раптово травмувалися або раптово втратили свідомість, і їм треба провести серцево-легеневу реанімацію, зростають в рази. На, там, на тридцять відсотків, є така статистика, що на тридцять відсотків можна збільшити кількість людей, які виживуть, якщо будуть надавати допомогу от ті, хто буде поруч, навчені, але ті, хто буде поруч, а не чекати п'ять, десять, п'ятнадцять чи більше хвилин, поки буде медик.
Дякую. Я вам покажу. Ми ось кілька разів згадували про цей турнікет. Я дуже дякую, що ви його сюди принесли.
Угу.
Давайте покажемо нашим глядачам, що це і що з ним робити.
Це засіб, називається турнікет кет, Combat Application Tourniquet, англійською скорочено. Це саме оригінальний американський турнікет, який зупиняє критичну кровотечу. Тобто, ще раз, що є критичні, є некритичні. Критичні кровотечі – це ті масивні великі кровотечі, як правило, з кінцівок, рук, ніг. При пораненнях це може бути різні причини, Д Т П, осколки, там, скло розбили, побут, ніж, так, рибу чистив, ножем порізався, так?
Побут навіть.
Але масивна велика кровотеча, коли дуже швидко витікає кров, навіть б'є таким е, струменем з рани, е, то ця кровотеча може призвести до смерті за лічені хвилини. Тобто три-чотири хвилини людина помирає. Ніяка швидка допомога в ніяких країнах світу, в самих розвинутих, за цей час просто не встигає доїхати до постраждалого. І тому тут важливу роль відіграє або самодопомога, або допомога тієї людини, яка поруч, от найближчі. І, звичайно, це перше притискання просто рани, от просто рукою для того, щоб зменшити витікання крові, і шукати, чим перев'язати, пере, перетиснути.
Вище рани для того, щоб зупинилась кровотеча. І от видуманий такий спеціальний засіб, який називається турнікет. Ще раз, це саме американський, от на ньому такий навіть є пронумерація, да, що це кет, маркування.
Надписи, так, маркування.
Є так само маркування на самому воротку, є маркування на самій пряжці, тобто це кет, видно, що це оригінальний турнікет, який складається з такої от стрічки, яка липка з однієї сторони, яка гладка з іншої, має пряжку, має вороток на стропі, от бачите, стропа тут вдягнута, і фіксатор, коли ми закручуємо. І таку наліпочку, де, на якій ми напишемо час, бачите, на ній навіть і пише, що час, треба обов'язково вказати, коли ви наклали цей турнікет. І цей турнікет у вас лежить, якщо, допустимо, він у вас може лежати в аптечці, вдома, або на роботі, або в автомобільній аптечці. І взагалі зараз в кожній сумочці, ну, тобто десь однозначно і там, і там, і там, або в сумочці.
Бажано всюди.
От я ношу постійно з собою, тому що, ну, зараз такий час, що ти не знаєш, що десь буде в найближчий момент, і він має в тебе просто бути завжди під рукою. Він має бути отак вставлений в пряжку і складений таким кільцем, і складений пополам. Заправлений сюди вороток, і оця от наліпочка отак заліплена, щоб легко було його потім накладати. От він називається споряджений. І цей турнікет ми будемо накладати тоді на руку і на ногу. Якщо нам треба там кровотеча з руки, значить ми його будемо струшувати, вдягати цю петлю на руку і затягувати по руці. Затягнули, щоб він уже не е, е, ковзав, і починаємо це воротком закручувати. Я зараз не буду максимально закручувати, але закручуємо декілька разів максимально, щоб кров не тікла з рани. Зафіксували, потім оцю от пряжечку ще раз просунули далі, е, ремішок цей, і написали час якимсь маркером, чи, можливо, навіть кров'ю на щоці написали час, коли ми наклали турнікет. Це дуже важливо для того, щоб е, не перебільшувати той час, коли можна потім врятувати і кінцівку. Тому що ми розуміємо, коли ми наклали турнікет, е, таким чином ми зупинили кров, все, що нижче турнікета, кров не харчує тканини. І тканини за певний час починають відмирати. Якщо ми цей турнікет наклали, а пройшло там три, чотири, п'ять, шість годин, ну, кінцівка буде ампутована. Треба просто це розуміти. І, ну, в цивільних умовах, звичайно, це буде швидка вже, вони будуть надавати допомогу.
Допустимий час який, щоб врятувати до двох годин?
До двох годин. До двох годин. Тобто, от таким чином ми накладаємо турнікет і потім його... Ой, ой, ой. Потім його знімаємо, і там уже в лікарні лікарі Знімають і е, там далі працюють зранку.
Ви настільки вправно це робите, я розумію, що ви робили це не десять і не сто разів, так? Але а, такі турнікети, я розумію, що не в кожній є аптеці, чи є подібні варіанти, і якщо нічого немає, то а, люди змушені користуватися навіть звичайним жгутом, але це все ж краще, ніж нічого.
Ну, звичайний жгут Есмарха, такий от, який ми знаємо всі, рожевий чи помаранчевий, такі, які розтягуються, він також зупиняє хорошо кровотечу. Просто ним ще більше, важче, важче, його дуже сильно треба розтягувати і замотувати. Його важче накласти, особливо самому собі, в порівнянні з турнікетом. Але це все рівно краще, ніж будь-що, що підручне. З початком повномасштабного вторгнення дуже багато волонтерів або таких небайдужих людей організовували якесь пошиття турнікетів, бо його важко було, ну, там, купити. Оригінальний кат він коштує біля там, тридцяти-сорока доларів в еквіваленті, і просто неможливо було його навіть технічно доставити там, з Америки чи з, ну, тривалий час. І просто починали шити. З просто з якісь дерев'яні ці воротки, якась тканина, тобто, ну, щось, щось під, підроблювали.
А наскільки ті варіанти придатні?
Непридатні. Вони вбивають. Вони вбивають реально, тому що людина, коли вона бере хоч щось, ну от казали, ну так нічого ж немає, ну хоч щось буде. Хоч щось – це те, що заспокоює людину, яка має оце хоч щось. Але в критичній ситуації він починає його накладати, і воно ламається вороток, розриваються стропи, воно не затискає добре і не зупиняє кровотечу, а людина думала, що вона то, ну, убезпечена.
Повертаючись до початку розмови, ось ви дуже пояснили доступно і показали на прикладі, наскільки важливо мати в наш час подібні речі.
Угу.
Де звичайним громадянам, якщо вони не військові, придбати, замовити, звернутися, щоб не купувати хоч щось, так як ви кажете?
Ну, більшість зараз це легко купити все в інтернеті. Український є турнікет, який випробуваний, сертифікований і вже фактично всю війну пройшов, це Січ. От просто у них сайт Січ є, заходите, і там можете купувати, це біля п'ятисот гривень коштує цей турнікет.
Угу.
Тобто сертифікований. Зараз є український Дніпро турнікет, який так само випробуваний і працює. Поки що по українських більше немає такої загальної інформації по якісних турнікетах. Американський – це от як кет, це Combat Application турнікет, є Soft, це такий турнікет для морської піхоти, він також працює. Є SAM, Американський турнікет так само. Тобто це всі турнікети, які ефективні, різні там модифікації, але суть одна, що це перекривається, перетискається м'язи, перетискається судинка, з якої тече кров. І просто зупиняється механічне витікання крові.
Ось ви неодноразово говорили, що щоб врятувати життя людині, не обов'язково бути медиком, потрібно просто мати базові знання і вміти зробити елементарні дії, які під силу навіть дітям.
Абсолютно. Це алгоритм дій, послідовність дуже важлива. Треба розуміти, що саме в оцих протоколах, що в тактичній медицині, що в таких же протоколах для цивільних в умовах надзвичайних ситуацій, які зараз у нас є, дуже важлива послідовність, алгоритм дій. Тому що є поранення, вони розділяються по часу, скільки є часу на врятування. Тобто спочатку ми надаємо допомогу від тих, які загинуть раніше, буквально там дві-три хвилини. Потім ми надаємо допомогу, якщо є таке поранення, наприклад, перекриття дихальних шляхів, це п'ять-шість хвилин. Потім ми оглядаємо грудну клітку, чи є поранення, і тут у нас є п'ятнадцять-двадцять хвилин. І якщо ми не знаємо цю послідовність, а у пораненого є багато травм, то ми можемо, наприклад, почати, і ми побачимо осколок, який ввійшов в живіт, і є, наприклад, вентиляція кишок, тобто випадіння кишок назовні. Звичайно, це саме перше, що нам кинеться в очі, і ми будемо щось з ними робити, там щось заматувати, примотувати, да, бо ну, тут така, така подія. Але не побачимо, що є, допустимо, осколок в руці, і тут витікає кров. І це буде критична кровотеча. І просто поки ми будемо це все мотати, то людина помре саме від кровотечі, яку ми не зупинили. Тому дуже важлива ця послідовність, і ми розуміємо, що будь-яке навчання, воно починається з дитячого віку. Я, мені дуже було приємно побачити один такий відеоролик, коли вчать серцево-легеневі реанімації в Іспанії в дитячому садочку дітей. Тобто це гра. Вони співають пісеньку, от як у нас у лісі, лісі темному, от у них щось таке, і вони граються, діти трьох-чотирьох років, у них є ведмедик, що йшов ведмедик, і він впав. І от ми побачили ведмедика, що ми будемо робити? Алгоритм, що ми передивились, що нам безпечно, ми його окликнули, ми його поштурхали. Тобто вони це співають і якби танцюють, і запам'ятовують цей алгоритм. От і все.
Я думаю, що з часом ми туди рухаємось, принаймні, що це буде і в Україні. Навіть якщо порівнювати динаміку останні там десять років, приблизно навіть п'ять, то це зовсім інші цифри. Ось навіть враховуючи, коли ви почали вже навчання цивільних і військових, Я знаю, що конкретної цифри нема, але приблизно яку кількість людей вдалося навчити за цей час?
Ну, військових це біля тридцяти тисяч.
Ого.
Ми їх, ми їх рахуємо, тому що це хвилі мобілізації або якісь бригади, батальйони, які ми навчали, тому це легко порахувати. Цивільні – це декілька також там три, чотири, п'ять тисяч. Тобто це ті люди, які за всі ці роки існування, там з п'ятнадцятого року, можна сказати, приходили до нас на навчання.
І ті люди вже теж дехто навчали інших, тобто такий ланцюжок, він був безперервний, можна сказати.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про вчителів, так, звичайно, це наша була задача навчити їх, щоб вони навчали наших дітей постійно. І що на гуртках, що на уроках, постійно, кожен рік передаючи і передаючи ці знання. Так само ми навчали, брали батальйони, бригади, ми навчали весь особовий склад, потім вибирали таких здібних, їх ставили на позиції бойових медиків, і вони, крім того, що рятували, ну, тобто могли більше зробити, ніж простий боєць, вони навчали весь особовий склад, незалежності, де вони були. Тобто постійно проводились навчання не тільки на полігонах, але навіть якщо вони були на передовій, у них було там одна година часу, і вони постійно могли е, нагадувати весь цей алгоритм, тренувати для того, щоб особовий склад був навчений.
Тетяна, ваша робота просто безцінна, особливо в наш час, і ви медичну тему продовжуєте просувати. Нещодавно, вірніше, не так давно утворився на Рівненщині медичний кластер, така організація. Скажіть кілька слів, що це і на що орієнтована робота цього кластеру?
Е, ну, він утворився в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого, але далі пішов ковід. Е, і, звичайно, трошки загальмував да, саме ту діяльність, з якою метою він був створений, як громадська спілка, яка об'єднала медичний, медицину, домедичну допомогу організацію нашу Рівне такмед і медичний бізнес, направлений на розвиток медичного туризму був.
Пауза трішки була, так?
Дуже проста логіка, коли у нас є певні послуги медичні вже європейського рівня, ми могли їх промотувати для європейців, для всіх потребуючих з-за кордону. І ці європейці отримували би цю допомогу у нас в рівненських лікарнях. Це би були платні послуги для лікарні. Лікарня отримала фінансові можливості для розвитку свого, своєї лікарні, для закупівлі обладнання, для навчання персоналу. І вже такий навчений персонал з новим обладнанням могли би надавати послуги і нашим мешканцям громади, і таким чином підвищувати рівень медицини громади.
Ідея суперова, але дуже масштабна, мені здається.
Ну, так і особливо, що це був той час, коли ще ми не знали, що є ковід, що є якісь обмеження, тому це так працює в інших країнах. Ми нічого не видумували, ніякий велосипед, так працює І так ми знаємо про медицину Ізраїля, Німеччини і так далі, да, Туреччини, які надають ці послуги для всього світу. Зараз відкритий світ. Ну, відкритий був до ковіду, да, він взагалі без обмежень був. Але потім був ковід, обмеження цього пересування, ну і з повномасштабним вторгненням, звичайно, наші всі сили, ресурси були задіяні в різних там напрямках.
Наскільки зараз можливо реалізувати цю ідею медичного кластеру?
Але ми перефокусувалися на іншу діяльність. Саме основна наша діяльність – це зараз розвиток теми реабілітації. Наш міжрегіональний медичний кластер війшов в такий український кластерний альянс. Це об'єднання всіх кластерів в Україні по різних напрямках. Ми також, там є у нас п'ять медичних кластерів, створений такий ресурсний центр, це вже в цьому, в минулому році, в кінці минулого року створився. Я є координатором цього ресурсного центру «Медичні кластери України» в Українському кластерному альянсі. І ми зараз випрацьовуємо таку спільну тему для всіх наших медичних кластерів. Ми її обрали як тема реабілітація, починаючи від виробництва протезів, виробництва засобів реабілітації, навчання персоналу, мультидисциплінарних команд, до побудови реабілітаційних центрів, оснащення їхнє, знаходження партнерів за кордоном для того, щоб спільні проекти впроваджувати по реабілітації.
Обслуговування теж, так?
Обслуговування протезів, які поставлені за кордоном, щоб розгалужена система була ця. Тобто дуже багато, багатогранна ця тема реабілітації. Звичайно, також ми не забуваємо тему навчання до медичної допомоги і інноваційні е, якісь підходи для цього з там, віртуальною реальністю використання. І ще у нас третій такий напрямок – це смарт-клініки, це цифрове здоров'я для того, щоб інноваційні методики, е, комунікація між пацієнтом і лікарем були спрощені. І це такий мейнстрім в усьому світі. І зараз ми готуємося і до конференції, яка у нас буде в Барселоні, Innovation Health Week, і далі буде в березні в Кошице, для того, щоб підготувати такі спільні проекти від України, від про потреби для Єврокомісії, для європейських всіх партнерів.
Чи можна говорити, що це все вами озвучене невдовзі запрацює?
Ну, воно вже працює. Воно працює в плані того, що ми маємо ви... описати якісь потреби і наше бачення, як його має розвиватись. І ми хочемо налагоджувати цю співпрацю з Міністерством охорони здоров'я, щоб синхронізуватись, бо у них так само зараз іде тема реабілітації, одна із основних, тому що багато людей потребують і психологічної реабілітації, і фізичної реабілітації, а, а також знаходити цих європейських партнерів для спільних грантових заявок.
Я вам дуже бажаю успіху в цих пошуках і щоб справді всі, ці всі ідеї були реалізовані. Але у вас була ще одна ідея – це створення Центру національно-патріотичного виховання. На жаль, Свого часу ця ідея не мала такої великої підтримки, але ви її не полишили.
Ну, звичайно, тому що одна із складових національно-патріотичного виховання – це є якраз тактична медицина, стандарти, сучасні стандарти. Так, на жаль, за вже війни, але ще не було повномасштабної, було двічі мною ініційований такий проект на громадський бюджет, але не назбиралось просто голосів рівнян, тобто це не, не було так актуально, як, можливо, зараз буде актуально. І зараз я дуже вдячна Марині Анатоліївні Кузьмічовій, яка знову підняла цю тему, заступниця міського голови, про важливість, дуже важливість цього напрямку. Знову ж таки, ми шукаємо підтримки від депутатів Рівненської міської ради, тому що я думаю, що цей час якраз саме той, де кожен має долучитися до того, щоб був створений цей центр. І вже прямо з цього року наші діти могли отримувати дуже практичні і хороші знання і ніколи не забули, яку ціну українці зараз платять за те, щоб бути українцями і відстояти Україну.
Дякую вам за розмову. Справді, бути патріотами і бути медично грамотними – це зараз обов'язок, певно, що кожного українця, незалежно від місця проживання і незалежно від віку. Я вам дякую і вам нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Тетяна Воронцова, волонтерка, голова громадської організації «Рівне такмед» та президент громадської спілки Рівненський міжрегіональний медичний кластер. Не забувайте підписуватись на YouTube канал «Rivne Live», а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті в режимі онлайн на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. Я вам дякую за розмову, успіху і вдячних людей, які будуть допомагати вам робити вашу справу.
Дякую вам. Да, я дякую за можливість донести свою позицію і діяльність нашої команди всієї. І дуже би хотіла, щоб більше і більше людей розуміли про важливість цих всіх заходів.
Це була програма «Про важливе». Я Наталія Демедюк. Почуємось, побачимось.